Привіт, любі малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож казкою, яка називається «Три ведмеді». Жила була дівчинка Марійка. Вона гуляла, гуляла лісом, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби. Але не помітила, як вона загубилась. Марійка вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом і набрела на хатинку. В хатинці жили ведмідь тато, він був великий та високий. Ведмедиця мама, вона була менша, а найменший був їхній син, ведмежатко, якого звали Михайлик. В той час ведмедів не було вдома. Вони пішли в ліс назбирати малини на обід. Ось для нас з вами перше завдання. Нам потрібно підібрати кущ малини відповідно до розміру ведмедів. Ведмідь тато великий, і тому кущ малини для нього який? Правильно, теж великий. Ведмедиця мама, вона менша. Тому який кущ малини їй потрібен? Правильно, менший. А Мишко у нас найменший. Тобто кущ малини потрібен йому також, вірно, найменший. Ось зайшла Марійка до хатинки і зрозуміла, що вона дуже зголодніла. Звісно, вона знала, що не можна брати нічого чужого, але каша в тарілках так смачно пахла, що Марійка не втрималась. Вона всілась на найбільший стілець, взяла найбільшу ложку і стала пробувати кашу з найбільшої тарілки. Марійці дуже сподобалась каша, але ложка була завелика і дуже незручна. Тоді Марійка пересіла на інший стілець, середній, і почала їсти середньою ложкою, із якої? Правильно, із середньої тарілки. Каша була надзвичайно смачною, але стілець був їй незручним. І тоді дівчинка пересіла на найменший стільчик і з'їла всю кашу з маленької тарілочки. Аж раптом затріщав стільчик і розламався, адже він був маленький, і Марійка опинилася на підлозі. Тим часом родина ведмедів вирішила пограти в хованки. Хто може сховатись за товстим деревом? Так, за товстим деревом сховається ведмідь тато. А хто може сховатись за тонким деревом?
Правильно, за тонким деревом може сховатись ведмедиця мама. А за яким деревом сховається ведмежатко Мишко? Правильно, він сховається за самим тонким деревом. Молодці, ви справились з завданням. В той час Марійка пішла в іншу кімнату, де побачила три ліжка. Після обіду їй захотілося полежати на ліжечку. Спочатку вона повалялась на великому ліжку, але подушки здались їй незручними. Тоді вона перебралась на середнє ліжко, але ковдра була їй завелика. Лягла Марійка на маленьке ліжечко, і так їй зручно там було, що вона й заснула. В цей час три ведмеді повернулись додому. Назбиравши малини і нагулявши апетит, прийшли додому, помили перед їдою лапи і одразу за стіл. Дивляться, а в них наче хтось в гостях був. Ведмідь тато як зареве: «Хто їв кашу з моєї тарілки?» Ведмедиця мама заглянула в свою тарілку і собі як заревіла: «Хто їв кашу з моєї тарілки?» Ведмежатко побачив порожню тарілку і тоненьким голоском заплакав: «Хто з'їв усю мою кашу?» Тоді ведмідь тато подивився на свій стілець і заревів: «Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця?» Ведмедиця мама подивилась на свій стілець і собі як заревіла: «Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця?» Ведмежатко побачив поломаний стільчик і заплакав ще сильніше: «Хто сидів на моєму стільчику і поламав його?» Тут пішли три ведмеді в спальню. Марійка прокинулась, побачила трьох ведмедів і дуже сильно злякалась. Тоді ведмежатко їй каже: «Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо». Марійка перестала боятись, але їй стало дуже соромно за той безлад, який вона розвела у ведмедів. Стала вона просити пробачення за з'їдену кашу, за поломаний стільчик і пом'яту постіль. І почала сама виправляти свої помилки. Ліжка застелила, допомогла татові ведмедю відремонтувати стільчик для ведмежатка. Ввечері ці ведмеді пригостили Марійку малиною і завели додому. Вона їм подякувала, попрощалась і чимшвидш побігла до мами й тата, щоб вони не хвилювались. З того дня Марійка маму й тата завжди слухала і в ліс без дозволу ніколи не ходила.